У 1794 році з верфі Миколаївського адміралтейства був спущений перший корабель – фрегат «Святий Миколай». З тих пір місто стало перетворюватися в корабельний центр Російської імперії. Сюди перевели Чорноморське адміралтейське управління, заснували училище корабельної архітектури. У радянський час адміралтейську верф замінили три величезних суднобудівні заводи – Чорноморський, Океан та імені 61 комунара. Вони випускали транспортні та дослідні судна, рибальські траулери, ракетні катери і авіаносці. Усі радянські авіаносні крейсери, в тому числі і останній, що залишився у Росії адмірал Кузнєцов, були побудовані у Миколаєві на Чорноморському суднобудівному заводі. Зараз в Миколаєві тихо. Заводи стоять. Їх власники та керівництво змінюються майже раз на рік, причому не без рейдерських захоплень і спроб банкрутства. Персонал кожного підприємства скоротили у 10-20 разів. Обладнання та деталі для кораблів останні 20 років справно продавали за ціною металобрухту. Про славне минуле нагадують лише величний стапель Чорноморського заводу, де будували авіаносці, та недобудований флагман українського флоту крейсер «Україна», який вже 20 років стоїть біля причалу заводу імені 61 комунара та якого, до речі, нещодавно навіть позбавили назви.
Потеряли связь между потребностью производить, то есть перестало планирование существовать. То есть никто не доводил задач, что вы должны строить. И потребностью знать, что планировать, понимаете? Министерства менялись каждый год. Через полгода Министерство военно-промышленного комплекса, Министерство промышленной политики. Как его только пытались не называть. И приходили люди, которые в целом даже не могли представить, что такое судостроение в Украине.
Розкрадання чорноморського морського пароплавства та перетворення у зв'язку з цим України з морської держави в країну біля моря – одна із самих непривабливих сторінок 20-річної історії політичного та економічного життя незалежної України. Після розвалу СРСР Україні, як країні-правонаступниці, дісталася значна частина морської галузі, найбільше морське пароплавство, яке складалося з 300 вантажних і пасажирських суден, а також з 1100 суден допоміжного флоту. У Чорноморському морському пароплавстві працювали близько 30 тисяч співробітників. Морська складова транспортної галузі України забезпечувала десятки тисяч робочих місць. Чорноморське пароплавство було забезпечено достатньою кількістю вантажообігу. Його щорічні доходи перевищували мільярд доларів США.
Українська морська транспортна галузь могла б бути локомотивом всієї економіки країни, основою стрімкого розвитку регіону. Могла б, але в українських реаліях все вийшло інакше. З руйнуванням налагодженої радянської кооперації вичерпалася вантажна база, яка забезпечувала роботу гігантського судноплавного підприємства. Різко скоротилися, а потім і зовсім припинилися великі вантажопотоки в напрямку країн соціалістичного табору та дружніх держав – Куби, В'єтнаму, Болгарії. Припинилася потужна державна підтримка, яку отримував Мінморфлот. Без постійних замовлень залишилася суднобудівна галузь, 11 суднобудівних заводів, 7 підприємств судномашинобудування, 11 підприємств морського приладобудування, 27 окремих науково-дослідних інститутів та конструкторських бюро.
Развал судостроения в 90-е годы связан с полным отсутствием внутренней политики государства, которая бы была бы направлена на поддержание судостроения, его защиту, его сохранение и, как минимум, его развитие.
Останнім прикладом антидержавної політики щодо морської галузі є прийняття закону про морські порти України, в якому визначені особливості приватизації об'єктів портової інфраструктури. Цей закон, по своїй суті, дозволяє приватизувати доходи від портової діяльності без будь-яких соціально-економічних зобов'язань у відношенні трудівників галузі, соціальної інфраструктури портових міст та розвитку галузі в Україні. Закон про порти, по суті, сприяє розграбуванню портів України та позбавляє можливості розвитку портів і флоту в цілому. Причину варто шукати в очевидній неуважності української влади до морської галузі країни. За останні 5 років на чолі Мінтрансзв'язку не було жодного керівника, якого можна було б назвати професіоналом у транспортній сфері. Всі вони були політичними призначенцями, що значною мірою і визначало їх поведінку. Сьогодні від колишньої слави пароплавства залишилися лише спогади. Кожен рік з державних активів в сумнівні приватні руки переходять нові прибуткові підприємства, а разом з ними доходи держави та добробут громадян. Дуже тихо з-під державного управління пішли металургійні заводи і шахти, нафтопереробна та важка промисловість. Новий закон про порти ставить під загрозу приватизації один з останніх оплотів державної економіки.
Все можно возродить. Абсолютно все. И Миколаевское суднобудивание в том числе.
На мой взгляд, Проблема судостроения лежит лишь только в политической воле и желании самого государства повернуться лицом к вопросу воссоздания и восстановления судостроения.
У таких умовах неможливо говорити не те що про економічне зростання, але й навіть про зупинку занепаду. А припинити цю порочну практику може лише кардинальна зміна курсу держави. Єдиним виходом є розробка і реалізація проекту, який здатний стимулювати всю економічну ситуацію в Україні. Таким проектом повинна стати державна програма відродження морського флоту України.